Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати. Водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім. Діти, а ми зараз з вами перевіримо, як ви знаєте дорожні знаки. Цей знак означає підземний пішохідний перехід. Любить мене кожен пішохід, бо зі мною безпечний хід. Це знак пішохідний перехід. Машини зупинили хід, тут крокує пішохід. Це знак доріжка для пішоходів. Тут по праву йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата. Знак рух пішоходу заборонено. У будь-яку погоду тут не ходять пішоходи. Знак доріжка для велосипедів. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Знак рух на велосипеді заборонено. Тут мій кінь не побіжить. Заборони знак стоїть. А які ж правила поведінки на дорозі? Переходити дорогу лише по зебрі. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. Переходь лише на зелений сигнал світлофора. Не грайся на проїжджій частині дороги. Рухайся лише по тротуару. Користуйся підземним переходом. Не перебігай дорогу у невстановленому місці. Не наступай на люки. Малята, ви сьогодні були дуже уважними, і я впевнений, що ви кожен день дотримуєтесь правил дорожнього руху і поведінки на вулиці. До побачення!